Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Різні речі» вашій увазі пропонуємо подарунковий кишеньковий годинник Dad у коробці. Дана річ є стильним подарунком для тата. Металевий корпус із рельєфним надписом Dad. Комплект складається із годинника на декоративному ланцюжку та оригінальна металева коробка. Витриманий у класичному стилі з елементами візерунку. Підходить як пам'ятний подарунок, аксесуар або предмет для колекції. Розмір годинника стандартний, кишеньковий, приблизно п'ять сантиметрів. Стан практично новий. Ланцюжок і коробка в комплекті. Ідеально підійде на День батька, день народження або як сентиментальний сувенір.